І всім привіт, ви на каналі Ірина, і я вже помінялась, буду грати в Майнкрафт. Мені подарували нарешті щось нормальне. Мені ноутбук подарували, я буду з Нубіком сьогодні знімати Майнкрафт.
Да, всім привіт! Бік в Майнкрафті, і сьогодні я разом з Іринкою буду, короче.
Що це происходит? Чуєш, я почув якийсь звук на вулиці. Ладно. І дивіться, що ми знайшли тут лакі-блоки.
Ладно, короче. О, да, лакі блоки, короче, візьму собі.
Чекай, а давай візьми половину, бери, я тобі зараз візьму, дивись, тут удача 0. Чекай, а що є? Чекай, давай, давай подивимося. А, ти що все забрав? Дай мені по половині теж.
Ну, бери. Вот. Тут лакі блоки. Короче, тут дуже багато різних лакі блоків, я не знаю.
Неудачний блок, ти чому мені дав таке? Що тут ліжко валяється?
А я що, маю бути з неудачними, блін? Ну ладно, у тебе.
Та блін, ну дай мені везучий. Я там бачу, що там є.
Та чекай, кстати, стоп.
Що?
Не поняв. Там якась є скриня, чекай, давай зайдемо в хату.
О!
Це якась скриня, подивись.
О!
Забираємо це. А чому мене shift не робить? О, скільки тут лакі-блоків, імба. Давай забираю.
Дай ба.
Що я забрав? <laughs> Ну, короче,
Вау, а мене теж давай неудачний блок попробуємо поставити, давай.
ми сьогодні будемо тестувати, походу, ті лакі-блоки.
Що це таке?
Ладно, я на всякий случай броню надіну.
Денис, а що це за картини мені випали, а? Мені якісь картини випали, дивись.
Не знаю.
Кстати, дивіться, на кого в мене косплеєр. Денис, що мені за картини випали? Так, давай ставити, давай ставити.
Не знаю, давай я спробую лакі-блок відкрити.
Денис, давай.
А, окей. А, тиква. А я давай я відкрию.
А то нормально, що тут удача мінус 80?
Да, це дуже неуда. О. О, ніфіга собі.
Ти чо?
<laughs> Паличка якась.
Палка. Палочка.
О.
О! <laughs> О!
О, все, ми пройшли Майнкрафт.
О! Денис! Денис!
А! Це що ще за фігня? Повна. Опа, уничтожив.
<laughs> Він просто полетів.
Давай, скелет цього уничтожити. Давай, давай.
<laughs> Та він просто, Денис, ти бачив, він просто полетів якось.
На, получай, дурак, ти бесполезный. Ай, мене хп мало, нет, іди нафіг.
Ну-ка, я тут буду спавнитись тепер. Мені треба хлібу. Ти собі так?
Капець, мене уничтожили. Капець, житель, вставай.
Да. Окей. Пішли, давай. Там скелетик цей.
Да, давай його сейчас уничтожу, блін, у мене є меч діамантовий, я щас його.
Іди давай. Іди, в нього там зачарований лук.
Ну да, він, блін, мене піджогає. О, все, він не може попасти. По мені не попав. Давай. Получай ти дурацький скелет, дурний, блін, надоїв.
О, вбив! О!
О, нарешті. А, я тобі лук.
О, ти дивись, який тут лук є! Прочність один, откидування один, вас.
Прикол. Ну мене. Ну ми, получається, пройшли Майнкрафт, подивись, що в мене є в руках.
Та я бачу.
Яйця
Я бачу.
Дай.
Що сталося?
Їжа.
Що сталося?
Я якраз їсти хочу.
А.
Якраз сісти хочу.
Що це таке?
О, рибка.
Ой! О!
Ой, ну ти блок, давай його копаємо. Да блін, я. О!
Дай!
Ладно, бери баранину, бери баранину.
<laughs> Дякую. Ой, мене там звуки, коротше, вибачте.
Та потому, я потому що золото люблю, я, блін, золото люблю.
Коротше, підписники, вибачте, мене там, коротше, звуки фоном, ну ладно, да?
Да.
О! О!
Ладно, овечку йду.
О! Мені золото випало!
Чо? Чо это було тільки що, я не поняв. Ладно, давай сам.
Ой.
О! Чо?
Чо?
А, тут плита якась, зачекай. О, ніфіга собі.
О!
О, золото, діамантики, ніфіга собі, круто.
Сюда!
У мене якраз і блоки, от я зараз туди підніму, я буду
Ой, знову Денис!
Що? О, ще один, ну ніфіга, я ще це там туди ще піднімусь.
Да.
А там всі реси заберу. Пока, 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 пока. Все, забрав.